Нашим командирам, всім вашим побратимам з вісімдесятої бригади, вісімдесят другої, дев'яносто п'ятої, двадцять другої, шістдесят першої бригади.
Президент України відзначив державними нагородами двох волинян. Йдеться про поліцейського Сергія Козака та старшого сержанта Олега Собуцького. Обидва брали участь у Курській операції. Полковник поліції Сергій Козак відзначений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Під його керівництвом бійці брали участь у деокупації Харківщини та Донеччини, у боях за Бахмут.
Також хочу подякувати тридцять шостій бригади, підрозділам сімнадцятої бригади, також підрозділам сорок сьомої бригади.
Торік, наприкінці літа, поліцейський очолив зведений загін на Сумщині, виконуючи проведення контрдиверсійних, стабілізаційних, профілактичних заходів.
Не забуваючи про наших воїнів територіальної оборони, це підрозділи сто двадцять дев'ятої до цієї операції, які допомагали
Старший сержант Олег Собуцький родом з села Коршів Боратинської громади. На Курщині він влаштував засідку та унеможливив просування розвідувальних і передових російських груп.
підтримки правопорядку на місцевості.
Підрозділ під його командуванням знищив п'ятнадцять окупантів, а потім прорвався на позиції артилерії, захопив гармату з тягачем і взяв у полон п'ятьох російських військових.
І це дуже важливо, дуже важливо не просто згадувати, а пам'ятати всі бригади, всі підрозділи, хто цим займався і займається цією операцією.
Під ворожим вогнем Олег Собуцький організував евакуацію семи одиниць пошкодженої техніки свого підрозділу.
Це дуже важливо для цієї історичної місії. Півроку українці діють на Курщині, півроку туди України і українського.
Президент відзначив його нагородою «Хрест бойових заслуг».
Саме ви, ваші побратими та кожен, хто бере участь і забезпечує проведення Курської операції, довели, як багато зі сказаного Росією просто блеф і брехня. Якщо діяти рішучо та діяти сильно, як ви дієте, як ви діяли, непередбачувано діяти для Путіна, якщо не боятись власної сили, і це актуально для багатьох наших партнерів, можна досягати значущих результатів. Агресора і злочинця можна і треба бити у нього вдома, окупанту можна і треба давати здачі на його території, і це не тільки це справедливо, це також ефективно для захисту життя в нашій країні, для захисту життя загалом в Європі. Курська операція наочно пояснює сенс принципу «мир завдяки силі».